От е, є питання, е, Віра Філіпчук пише: "Вітаю всіх, у мене питання. А які санкції у Рашки за взрив біля Запорізької атомної?
Вітаємо.
Як казав е, ТВ-журналіст Полтави, яку їм намалювали шкалу занепокоєння від світлого до темного кольору?"
Дивіться, ну, на жаль, за це санкції не були, але є сьогодні, ми знаємо з вами, що є новий пакет санкцій, про який ми можемо сказати. Ну, це такі дуже впливові санкції. Я хочу розповісти вам, це тридцять фізичних особ і, ну, це цікаво, але двісті, двісті американські санкції, це двісті юридичні, так скажемо, лица, обличчя, да?
Це американські санкції, ти говориш, так. А, обличчя, так.
Обличчя, да. Юридичне обличчя.
Так, так.
Да. Там дуже, дуже багато, декілька банків.
Ну, давай, давай, може, тоді про це поговоримо, якщо ми вже зачепилися.
Це ура. Ну, так питання ж було, питання, да, да.
Да, питання, будь ласка, давай.
Да, це, це, це санкції говорять про те, що сьогодні Америка вирішила підставити, поставити крапку в економіку Росії. Сьогодні ми знаємо з вами, що, ну, щоб ви зрозуміли, це е, такі банки там дуже круті, це е, напрямок е, добичі нафти, е, це Уралвагонзавод, це дуже крутий завод, це е, завод, де випускаються е, танки, основні танки в Росії.
Угу.
Да. І там дуже багато, багато, багато компаній.
Мені дивно, чому до цього на, це, на них не було накладені санкції, правда?
У мене питання також, да?
Ну, два роки.
Да, я, я скажу відверто, що я чекаю від Євросоюзу, що будуть обов'язково санкції, це де ми говоримо з вами, вторичні санкції і санкції по Росатому. Ми це поки не бачимо, але я хочу сказати, що це двісті фізичні обличчя, вони дуже такі особ, а особ, да, особ, двісті особ, фіз, юридичні особи, це дуже такі, так скажемо, чутливо буде для Росії, тому що там і добича нафта, ну там є також е, санкції по біржам.
Осіб двісті
Ми знаємо з вами, що да, по московській біржі, де сьогодні ми бачимо вже тринадцять чи сімнадцять відсотків мінуса.
по московській біржі вели і клінінговому центру.
Хочу сказати вам, що «Газпром» сьогодні ми бачимо дев'яносто сім відсотків упадку. Розумієте? Ви чуєте мені?
Так, так.
дев'яносто сім відсотків «Газпромі» е, обвалились акції. Мінус дев'яносто сім відсотків. Ну це, це крах. Це крах компанії.
Ну, якби, якщо держава їх не буде підтримувати, то да, це крах.
Е, да.
Ну, якби вони, якби вони були звичайною ринковою компанією, давай так скажемо.
Да, згоден. Е, ну, що, я, про що я хочу сказати? Е, е, сьогодні мова йде про те, що е, Також санкції будуть бити по ай ті-технологіям. Це промисловість. Що мені подобається, це санкції також говорять про те, що Америка починає контролювати постачання вторичних, так скажем, компонентів і вторичних постачальників.
Компонентів.
Вот. І я впевнений, що у двадцять п'ятому році ми побачимо, на мій прогноз, ми побачимо, що такі більш поглощення, я не знаю, як сказати українською, поглинання Китаю Росії.
Поглинання
І я в цьому впевнений, і я то, що бачу економічні показники у Росії в двадцять п'ятому році, вони непрості. І то, що Чмоня там щось там, якісь ультиматуми розповідає, за це, на це можна не звертати увагу. Ми сьогодні бачимо, що а, а, Байден включився, от скажу вам відверто. До цього я цього не відчував, але зараз я відчуваю, що Байден хоче, щоб Україна була міцна. Україна сьогодні, а, а, його виграш, я скажу, перемога, його перемога, це а, дуже залежить від, від, від ситуації нашої країни.
від ситуації в Україні.
Тому а, він це починає розуміти, і сьогодні допомога, вона, воно, ми його відчуваємо. Ми знаємо з вами, що шістдесят один мільярд проголосовано. Ми, ми повинні це гроші отримати до кінця цього року і спочатку у двадцять п'ятому році. Тобто ми зброєю будемо забезпечені, нам надають патріоти, ми знаємо з вами, нам надають літаки, ми знаємо з вами, нам надають сьогодні ракети. І це, так скажемо, говорить про те, що ближайшим часом, коли ми покажемо нашу, так скажемо, міцну силу, то домовленості будуть на умовах нашої країни. Тому президент так впевнено про це і каже, що ми говори, готові говорити, але на умовах України.
А, дивися, а от питання про російські ці санкції проти Мосбіржі. А, я зустрічав таку точку зору і, до речі, коментував Нексті, Нехті а, про це, що Мосбіржа, вона ж насправді це ж не просто якась умовна біржа взагалі, mm-hmm.
Угу.
да? Нюанс був в тому, що російський центробанк по Мосбіржі визначав курс євро і долара, так?
Курс, да, так, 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 долари, так.
А по факту тепер вони цього через біржу не зможуть робити.
Не роблять.
І от дивися, до тебе питання. А, тобто це, по суті, повернення Росії назад в дев'яності. Тобто, коли е, були декілька паралельних курсів долара, да, а от скажи, я на твою думку, а це торкнеться звичайних росіян?
Так. Угу. Та сто відсотків.
От, от зараз ти скажеш, в, пла- в плані е, того, що а, будуть чорні курси долара, паралельні курси, чи це лише щодо компанії і так далі?
Да, так, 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 так. Ні, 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 ні. Це буде, це буде,
О, о- оцей момент проясни, будь ласка.
да, це буде е, така ситуація, як е, це було, коли, е, знаєш, е, в двохтисячні, коли був курс банка, там, ну, приклад, там, на Національного банку, да, там, наприклад, там, е, два, а продавали долар, наприклад, ой, гривну, наприклад, там, ну, приклад приводжу, вибачаюсь, да, ну, наприклад, там, по три.
Національного, наприклад. Да, да, це приклад, приклад, так.
Вот така ситуація буде в Росії. І ми сьогодні сто відсотків.
Тобто чорний курс, тіньовий і реальний.
І, і ми сьогодні з вами знаємо, що як вони там показники там показують нам вісімдесят шість, там дев'яносто, але за такі гроші нема, неможливо, нема можливості купити, купити е, долари, і ми знаємо, що долари сьогодні, да, там більше там сто.
Ну, принаймні у більшості.
Слухайте, я хочу додати, що, ви знаєте, сьогодні е, дуже багато про що говорить е, там і саміт, і ми пам'ятаємо з вами, що все писали, все зрада, е, все саудити е, на боці е, е, чмонів і посіпак, але сьогодні ми побачили з вами, що саудити зробили офіційну заяву, що у двадцять шостому році вони
Збільшують.
збільшують на два мільйона барелів в сутки добичу нафта. Ну, я хочу вам сказати, що це нож в спину цей чмоні.
Але при цьому я хотів тобі додати, от я сьогодні бачив цікаву інформацію про те, що Саудівська Аравія а, вийшла в, в цю неділю, яка була, mm-hmm. вийшла з, до, з домовленості з США, яка діяла з сімдесятих років, про те, що вони зобов'язуються продавати нафту виключно за долар. Тобто виходить, що вони тепер е, вважають, що вони нафту будуть продавати не лише за долар. І я от е, бачу публікацію в західній пресі, от, тобто там вони е, занепокоєні, чи це означає кінець нафтодолара. Ну, тобто Саудівська Аравія веде якусь таку подвійну політику.
Дивись, а ти маєш, Олексій має на увазі домовленості Кісінджера, який домовився, домовився, і ми знаємо з вами, що йому було сто років, да, якщо я не помиляюсь.
Так, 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 так. Ну, він вже помер, але да, йому було так.
Да, він помер. Да, дивіться, хочу вам сказати, що ви собі не можете розуміти, які стосунки у С Ш А і саудитів. Ми з вами це знаємо, і, і ми знаємо з вами, що все технології. І все це, так скажемо, все, що у саудитів вони мають, технологічно, вони все мають, це вдячні тільки Америці.
Так, так.
Да, ми бачимо сьогодні, що в цьому зацікавлено, так скажемо, вбитий клин між саудитами та Америка, Америкою.
Клин.
Китайці зараз роблять все для цього. А, але я хочу вам сказати, що а, Китай також показує, що сьогодні а, єдине, що йому цікавить від Росії, це ресурси. Ресурси, які вони качають, це лес, це а, этот, газ, нафта.
Газ, нафта, там ба- дуже так, так, так.
Да. Тому я впевнений, що обов'язково ми дочекаємось в ближайші часи, а це розвал і Росії. Я впевнений в цьому. І повернемо ми обов'язково наші території нашої країни. І також я впевнений, що Грузія поверне Абхазію, Осетію, Молдова поверне Придністров'я. Я впевнений на сто відсотків. І це буде ближайшим часом.
Добре, а, ну тоді від російських санкцій давай перейдемо до е, важливої угоди, які Сполучені Штати Америки підписали, е, політичної угоди е, от вчора.
Слухай, я, я вибачаюсь, я тут, я хочу тобі зачитати.
Да, будь ласка.
Е, ну, такий, ну, <laughs> мій друг мені написав, так, щоб я посміхнувся і вам розповів. Ну, розповідає жінка, яка поїхала з С С С Р в сімдесят восьмому році. І вона уїхала з Союзу, і одноклас, одно, однокласники, так, сказали, що вони предали. Так,
Що вона, що вона, да, да, продал, ну, а, зрадила.
як було? Зрадила, да. Зрадила, зради, зрадила Росію. Це було в сімдесят восьмому році. В вісімдесят другому році вони зателефонували і попросили прислати джинси. В вісімдесят сьомому році вони поїхали перший раз до Європи і побачили Європу. В дев'яності роки вони почали бізнес і пропонували разом робити цей бізнес. В двохтисячному році вони почали купувати нерухомість в С Ш А, в Європу. В дві тисячі десятому вони присилали фото, в яко, як вони відпочивають в п'ятизірковому готелі. В дві тисячі десятому, це, це було в дві тисячі десятому, в дві тисячі чотирнадцятому році, а, вибачаюсь, ну, він, він пише, послали мене, ой, а, тому що я зайняв позицію і підтримав Крим.
Тому що Крим, о, о, Крим український.
Проти окупації, так.
У двадцять другому році е, вони мені е, е, сказали, що я бандеровець і е, нацист. У двадцять четвертому році е, коло замкнулося. Чекаю, коли вони закажуть, замовлять мені джинси. <laughs> Да, тому я думаю, що <laughs> я думаю, що обов'язково ми дочекаємось, вони будуть замовляти і просити, щоб прислати їм джинси.
Да, да, да. Оце після цих санкцій.